Господи, взиваю я до Тебе, вислухай мене.
Вислухай мене, Господи, Господи, взиваю я до Тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, коли взиваю до Тебе, вислухай мене, Господи.
Нехай піднесеться молитва моя,
Мов кадило перед Тобою, підношення рук моїх, як жертва вечірня, вислухай мене, Господи.
По устах, Господи, моїм устам сторожу,
До дверей лук моїх варту,
Не дай схилитися серцеві моєму до чогось злого.
ані чинити лихих вчинків з людьми, що творять беззаконня, ні ласощів їхніх я не хочу їсти.
Нехай праведник по доброму п'є, не виправляє, а олія грішного нехай не намастить голови моєї.
Я все-таки молитимусь, незважаючи на їхні злі вчинки.
Якщо звірі скинуть в ущелини скелі, то почують, що слова мої любі.
Немов би хтось розбив і розрив землю, розкидано їхні кості перед адом.
Бо до Тебе, Господи, мій Боже, мої очі, до Тебе прибігаю, не губи душі моєї.
Збережи мене від петлі, що її наставили на мене, і від серця тих, що творять беззаконня.
Нехай грішники впадуть у власні сіті всі разом, а я пройду безпечно.
Я голосом моїм до Господа взиваю, я голосом моїм до Господа молюся.
Скаргу мою перед ним виливаю, мою скруту йому я виявляю.
Коли тривожиться мені дух мій, ти знаєш мою стежку, на дорозі, де я ступаю, тайно розставили сильце на мене.
Поглянь праворуч і подивися, нема нікого, хто дбав би за мене.
Нема куди мені втікати, нема нікого, хто піклувався мною.
До Тебе, Господи, взиваю і кажу, Ти моє прибіжище в землі живих, Ти моя доля.
Зверни увагу на моє благання, бо я вельми нещасний.
Спаси мене від гонителів моїх, бо вони сильніші від мене.
Виведи з в'язниці мою душу, щоб дякувати імені Твоєму.
Мене обступлять праведники, бо Ти добро мені вчинив.
З глибин взиваю до Тебе, Господи, Господи, почуй мій голос.
Нехай будуть твої вуха уважні до голосу благання мого.
Коли Ти, Господи, зважатимеш на беззаконня, то хто стоїться, Господи,
Та в Тебе є прошення. П'ятидесятницю святкуємо і прихід Духа, здійснення обітниці і сповнення надії. Яке ж це велике святе таїнство, то ми кличемо до Тебе, Боже всіх Господи, слава Тобі.
Задля імени Твого надіюсь на Тебе, Господи, надіється душа моя.
Надіється душа моя на слово Твоє, надіється душа моя на Господа. Мовами чужими наділив ти, Христе, своїх учнів, щоб ними проповідували Тебе безсмертне Слово і Бога, який дає нам велику милість.
Від ранньої сторожі до ночі, від ранньої
Від ранньої сторожі нехай уповає Ізраїль на Господа. Усе подає Дух Святий, пророків посилає, священиків удосконалює, неграмотних мудрости навчає, рибалок богословами появляє і єднає всю церковну спільноту, єдиносущний співпрестольній Отцеві Синові, Утішителю, слава Тобі.
О, Господа милість і відкуплення велике в ньому.
Нього Він визволить Ізраїля від усього беззаконня його. Ми бачили світло істинне, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємось, вона бо спасла нас.
Хваліте Господа всі народи.
Всі народи, прославляйте Його всі люди, Тройцю єдиносущну піснями звеличуємо, Отця і Сина і зі Святим Бо так проповідували всі пророки і апостоли з мучениками.
Велике бо до нас його
Милосердя і вірність Господа повіки, пославши Твого Святого Духа, сповнити Христе обітницю, дану своїм учням, послати силу з висоти і доказати нам, що ти істина, тому ті, що покладаються на тебе добрі, воістину не засоромляться.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині
Нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Прийдіть, народи світу, поклонімся Богові в трьох особах, Синові в Отці зі Святим Духом. Отець бо споконвічного родив Сина споконвічного та співпрестольного, а Дух Святий є в Отці співславлений Сином. Одна сила, одна природа, одне Божество. Йому поклоняючись усі виголошуємо. Святий Боже, що все твориш Сином, за співдіянням Святого Духа, святий кріпкий, що нам Отця об'явив, і в світ послав Святого Духа, святий безсмертний душе утішителю, що від Отця виходиш і Сині перебуваєш, Тройце свята, слава Тобі.
Премудрість прості. Світло
Тихе святої слави, безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Прийшовши на захід сонця, побачивши світло вечірнє, оспівуємо Отця і Сина, і Святого Духа Бога, достойний ти у всі часи, оспівуваний бути голосами преподобними, Сину Божий, що дає життя, ради чого весь світ славить тебе.
Будьмо уважні.
Миру всім.
Премудрість, будьмо уважні.
Господь царює, у велич він зодягнувся.
Глянув Господь силою опоясався.
Господь царює, Господь царює, у велич він зодягнувся.
Дому Твоєму вселенної вона не захитається.
Господь царює, у велич він зодягнувся.
Домові Твоєму, Господи, належить святість на довгі літа.
Господь царює, у велич він зодягнувся. Господь царює. Велич він зодягнувся.